Добрий день. Сьогодні поговоримо про важливе питання, яке виникло в період дії воєнного стану, а саме про обов'язок повернутись деяких категорій чоловіків на територію України, а також про санкції, які можуть наставати за неповернення на територію України. Як відомо, в період дії воєнного стану виїзд за кордон чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років він обмежений. Проте деякі категорії чоловіків все ж таки можуть виїжджати за кордон. Нормативно-правовими актами встановлюється можливість перетину державного кордону за наявності підстав. Підстави для перетину кордону вони передбачені зазвичай постановою Кабінету міністрів номер п'ятдесят сім. В більшості випадків право на перетин кордону надається без будь-яких обмежень у часі перебування за кордоном, а самі підстави не несуть обов'язку повернутись в той чи інший час на територію України. Проте є деякі підстави, які передбачені законом і несуть за собою обов'язок чоловіків повернутись на територію України у визначений строк. Зараз поговоримо про перелік таких підстав та чоловіків, а також про час, протягом якого вони максимально можуть знаходитись за кордоном. Обов'язок повернутись на територію України мають. Перше – це чоловіки, які виїхали за кордон у відпустку або у відрядження від підприємства, яке дало бронювання за таким підприємством. Строк перебування таких чоловіків за кордоном він обмежений саме строком дії наказу про відрядження або про відпустку. Друге – це водії транспортних засобів, суб'єктів господарювання, на міжна-, які мають ліцензію на міжнародні перевезення. Відповідно до норм чинного законодавства, такі водії можуть безперервно перебувати за кордоном не більше шістдесяти календарних днів з дня перетину державного кордону. Третя категорія – це працівників підприємств залізничного транспорту. Дозвіл на перетин кордону таким чоловікам надається на строк, який складає не більше шести місяців. Далі це спортсмени, спортивні судді, арбітри та тренери. Вони можуть безперервно перебувати за кордоном не більше тридцяти календарних днів з дня перетину державного кордону. Військовослужбовці, яким надано дозвіл на перетинання кордону у відпустку, лікування або для виконання завдань у сфері оборони, вони обмежені у перебуванні за кордоном саме дозволом міністра оборони, начальником військової частини чи іншого військового формування. Студенти віком від вісімнадцяти до двадцяти років, які є учасниками програм освітньої академічної мобільності, можуть пере-, безперервно перебувати за кордоном не більше строку одного навчального семестру. Діячі у сфері культури та кінематографу, медіа, інформаційній сфері можуть знаходитись за кордоном не більше шістдесяти календарних днів з дня перетинання державного кордону.
Врешті підстав, які передбачені законодавством, обмежень стосовно перебування або обов'язку стосовно повернення на територію України не передбачено. Доволі часто трапляються випадки, коли чоловіки, які зобов'язані були приїхати на територію України після строку перебування за кордоном, ігнорують цю вимогу і залишаються за кордоном на більший час або, в принципі, планують залишитись за кордоном до кінця дії воєнного стану. Таких осіб хвилює питання, чи є відповідальність за неповернення на територію України, чи можуть вони бути притягнені до адміністративної чи кримінальної відповідальності. З приводу цього потрібно сказати, що до сих пір ні урядом, ні Верховною Радою України не встановлена юридична відповідальність для порушників правил перетину державного кордону саме у сфері неповернення на територію України. Всього, якщо говорити про порушення правил перетину кордону, то є наступні статті, які передбачають відповідальність. Адміністративна відповідальність – це стаття двісті чотири з позначкою один КУпАП. Ця відповідальність передбачена для осіб, які перетинають державний кордон поза пунктами пропуску або не надають документи, які необхідні для перетину кордону. Тобто ця відповідальність не має ніякого відношення стосовно неповернення на територію України. Також Кримінальним кодексом, відповідно до статті триста тридцять другої, встановлена відповідальність за незаконне переправлення осіб через державний кордон. Також, як зрозуміло, ця стаття не має відношення стосовно неповернення на територію України. В багатьох випадках застосовуються до порушників інші види санкцій у разі порушення строку перебування за кордоном в період дії воєнного стану. Наприклад, в разі порушення строку перебування водіїв транспортних засобів по системі «Шлях» підприємств, які мають ліцензію на міжнародні перевезення, Укртрансбезпека може припинити їм доступ до відповідного єдиного комплексу інформаційних систем на три місяці. Тобто вони не зможуть, відповідно, здійснювати міжнародні перевезення через систему «Шлях». Для чоловіків, які не повертаються з відрядження або відпусток по бронюванню за підприємством, також не встановлений відповідний вид відповідальності. Проте часто зустрічаються проблеми стосовно дозволу на перетин державного кордону для чоловіків з цього підприємства. Доволі часто прикордонники відмовляють в перетині державного кордону працівникам підприємства, які порушували правила перетину кордону та не повернулись на територію України. Звичайно, можна очікувати, що в найближчому майбутньому може бути введена адміністративна чи кримінальна відповідальність, але вона не буде стосуватись чоловіків, які вчинили даний вид правопорушення до моменту, коли була введена така відповідальність. Якщо у вас залишились додаткові питання чи вам потрібна допомога, ви можете звернутися до юридичної компанії INSEININ.